Проєкт «Контракт 18-24» набирає обертів. Мета – підвищити мотивацію українців до служби. Найбільша перевага у порівнянні з мобілізацією – можливість обирати місце служби та посаду, навіть якщо й не пов'язана з теперішнім фахом, адже подбають і про навчання. Також кар'єрний ріст та гарантії держави контрактнику. Одна з них – грошове забезпечення.
Людина, коли підписує контракт, одразу отримує 200 тисяч гривень, потім після завершення підготовки ще 300 тисяч, і по завершенню контракту, тобто цього однорічного терміну, получає ще 500 тисяч. Тобто сумарно молода людина може за один рік заробити мільйон. Це не враховуючи його стандартне грошове забезпечення і додаткові виплати.
Обмежень по статі контрактників немає, вік 18-24 роки. Термін контракту – 1 рік, включаючи й час на навчання, базову підготовку та адаптацію до служби, а це приблизно до 2 місяців. Якщо починали проєкт з 6 військових частин, то зараз вибір суттєво розширили до понад 2 десятків.
Сумарно це вже 24 частини, які відносяться до сухопутних військ, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем, десантно-штурмових і сил, і навіть додали сили територіальної оборони до цієї категорії.
Найближча частина для закарпатців – це 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада. Раніше тут пропонували 9 посад, наразі доступні удвічі більше позицій у межах контракту 18-24.
Відкриває нові можливості для молодих рекрутів, які виявляють бажання або, можливо, думають про те, щоб приєднатися до лав Збройних сил України. Це фінансова стабільність, також заробітня винагорода, ну, це було 1 мільйон, плюс вони получають за бойові дії, як вони вже після БЗВП проходження, фахової підготовки, вони будуть виконувати бойові завдання в районі бойових дій, будуть отримувати додаткову виплату, також премію.
Мар'яна Станко каже, за кожним контрактником закріплюється досвідчений наставник, який все розкаже і покаже, а також допоможе адаптуватися. Також працюватиме і психолог.
Саме в нашій 128-й бригаді ми отримуємо щомісячну надбавку 100% до зарплати, так як в нас гірсько-штурмова бригада. Соціальні гарантії, які передбачаються цим проектом, це безкоштовне медичне забезпечення, це включаючи стоматологію, плюс навчання в закладах освіти. Люди, які приходять по цим контракту, вони мають можливість отримати безкоштовне навчання. Пільги на комунальні послуги – це однозначно нульова іпотека після закінчення першого контракту під 0%. Після укладання контракту Кандидат приїжджає до нас в частину. Він забезпечується всіма повсякденними умовами, які потрібні для несення його служби. Тож, бо це забезпечення форми, спорядження, амуніції тощо. Кожен військовослужбовець, він отримує у нас сучасну форму і все інше обладнання, забезпечені всім комфортним життям. Тож, бо меблі, вода, світло, все є. З цим проблем у нас немає. Військовослужбовці отримують збалансоване харчування.
Аби долучитися до служби за контрактом, отримати консультацію та допомогу з оформленням документів, проходження ВЛК, тестування, навчання, мова про повний супровід, можна звернутися до рекрутера у будь-який відділ комплектування ТЦК та СП у краї, які представлені у всіх районах області, чи безпосередньо до частини 128-ї бригади. А також заявку можна залишити і онлайн на сайті, чи у телефонному режимі.